Іван Франко. Грицева шкільна наука. Частина третя. Почалася наука. Професор говорив щось, показував якісь дощечки, що на них були намальовані якісь гачки та стовпки. Хлопці час від часу кричали щось, як професор показував яку нову дощечку, а Гриць нічого того не розумів. Він навіть не зважав на професора, а дуже смішними видались йому хлопці, що сиділи довкола нього. Один довбав пальцем у носі, другий іззаду раз у раз старався уткнути невеличке стебельце Грицеві у вухо. Третій працював довгий час дуже пильно, микаючи зі свого старого кафтана латки, нитки та остроки. Вже їх перед ним на спідній дошці лавки лежала ціла купа, а він усе ще микав і скуб зо всеї сили. «Нащо то микаєш?» – спитав Гриць. «Буду дома з борщом їсти», – відповів перелякано хлопець. І Гриць довгий час думав над тим, чи, буває, не здурив його сей хлопець. «Але бо ти, Грицю небоже, нічого не вважаєш», – крикнув на нього професор і покрутив його за вухо, так що Грицеві мимоволі аж сльози стали в очах. І він так перепудився, що довгий час не тільки не міг уважати, але й зовсім освіті не тямив. Коли нарешті отямився, хлопці вже починали читати склади в движних табличках, які розкладав і складав професор. Вони невтомимо по сто разів співучими голосами повторяли «А-ба-ба-га-ла-мага». Грицеві не знати чому дуже все сподобалося, і він почав своїм пискливим голосом навипередки кричати «А-баба галамага!». Професор уже готов був узнати його дуже пильним і здібним хлопчаком. І, хотячи ще ліпше переконатися про це, переставив букви. Несподіваним способом він виставив перед учениками букви «Баба». Але Гриць, не дивлячи на них, а тільки на професора, тонким співучим голосом крикнув: Галамага. Всі зареготалися, не виключаючи й самого професора. Тільки Гриць, здивований, оглянувся і знов наголос сказав до свого сусіда: «Цьому не клицис, галамага!» Аж тоді бідолаха стямився, коли професор потягнув його за понятливість різкою по плечах. «Ну, а чого тебе там у школі навчили?» – спитав батько, коли Гриць у полудне вернув додому. «Вчились мося, а баба галамага», – відповів Гриць. «А ти вмів?» – запитав отець, не входячи в те, що це за така дивовижна наука. «Та зе вмів», – відповів Гриць. «Ну, так мені справуйся», – заохотив отець. «Як тут у селі вивчився, то підеш до міста, до більшої школи, а відтак вийдеш на попа. Жінко, а дай но йому що їсти». «Ба», – відповів Гриць.